І жодних реальних інвестицій за останні роки в цьому плані не було. Принаймні при нашій каденції їх не було взагалі. Сьогодні місто Житомир також унікальний тим, що під боком має сучасний прекрасний аеропорт Озерне. І якщо говорити про його відродження, як навіть пасажирського, то він більш вдалий, тому що там є пряма дорога на Київ, він знаходиться трошки в стороні від міста, і він по всім логістичним схемам більш привабливий. Має і прекрасну полоси, має чудове інженерне і технічне оснащення, і ту територію можна розвивати як навіть такий міський аеропорт, який може працювати як по Україні, може працювати і за межі нашої держави. Якщо говорити про територію, яка просто штучно блокувалась даним підприємством і не давала розвиватись, то на цій сесії, я впевнений, депутати приймуть рішення про відмову продовження оренди цієї території, і вона буде в розпорядженні громади міста. Тому така є перспектива.